Будемо зараз е, говорити з Людмилою Денісовою, правозахисницею, очільницею Українського центру захисту прав людини. І будемо ми говорити про державні програми підтримки родин, в яких є школярі.
І вже з нами є пані Людмила. Також ви бачите зараз, побачите на своїх екранах номер телефону гарячої лінії Українського центру захисту прав людини, який очолює пані Людмила. Якщо маєте якісь запитання, можете звертатися. Зверніть увагу, власне, на екран, там є на титрі зазначений цей номер. Пані Людмило, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Пані Людмило, перше вересня вже зовсім і зовсім близенько, новий навчальний рік стартує. На яку підтримку від держави можуть розраховувати діти, чиї е, родини, в яких є школярі, родини, яких, батьки яких захищають Україну?
Ну, зараз потрібно говорити про всіх дітей, і це добре, що у нас, наприклад, з першого жовтня ще дві тисячі двадцять четвертого року було нарешті запроваджено одноразове безкоштовне харчування дітей, які навчаються очно в школі з першого по четвертий клас. Це раніше це були тільки діти пільгових категорій, і фінансування відбувалося за рахунок місцевих бюджетів. тринадцятого серпня своєю постановою дев'ятсот шістдесят один Кабінет міністрів України продовжив дію цього, цієї програми, тобто на навчальний рік двадцять п'ять двадцять шість учні, які навчаються в школі очно з першого по четвертий клас, будуть харчуватися одноразово безкоштовно. Тому це добре і за рахунок освітньої субвенції державного бюджету місцевим органам самоврядування. Тобто це буде держава фінансувати. Що нового? Нового те, що е, нарешті буде підтримати і будуть підтримані і школяри, які навчаються з п'ятого по одинадцятий клас, але тільки в цих регіонах, де, які є прикордонними або прифронтовими. Це дев'ять регіонів. Тобто ці діти, які навчаються в школі очно в, вже з першого по одинадцятий клас в регіонах, перелічу їх, це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська і Чернігівська областях будуть харчуватися один раз на день безкоштовно. Що таке мається на увазі один раз на день? Це або сніданок, або обід. Тобто організація харчування покладається на територіальні громади, а за рахунок державного бюджету.
У нас зараз вже стали дзвінки е, надходити на гарячу лінію, які ви показали номер Українського центру захисту прав людини, про те, що ну от у нас нібито не передбачається е, харчування, так потрібно звернутися батькам до е, учбового закладу, де е, в школі, які діти будуть навчатися, вони повинні що зробити необхідні дії, е, місцеву громаду е, поставити відповідно для того, щоб вони організували це е, харчування дітей, тому що рахунок буде вже виставлятися державі. Або якщо у вас не виходить, можна звернутися на урядову гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять, доповідомити про те, що постанова уряду не виконується.
Є також державна програма «Пакунок школяра». Що входить в цей пакуночок, хто буде її фінансувати, за які кошти і взагалі чи доцільно взагалі витрачати на це все гроші під час війни?
Ви знаєте, е, нібито це добре, але розумієте, чомусь е, уряд завжди якось дуже пізно, на мій погляд, приймає такі відповідні рішення. Ну, сьомого липня було прийнято рішення щодо запровадження такої програми. Це рішення вісімсот дев'ять про порядок надання такої допомоги. Це п'ять тисяч гривень на школяра, який буде першокласником. Тобто йде в перший клас, тобто кожна родина може отримати при деяких підставах ці, цю допомогу. Я почитала державний бюджет і побачила, що там передбачено в державному бюджеті на цей пакунок школяра мільярд двісті мільйонів. Тобто це десь розраховано на двісті сорок тисяч школярів, тобто ці першокласників, які підуть в школу. Ну, тобто сьомого липня, що зараз потрібно зробити родині, яка хоче отримати цю допомогу п'ять тисяч гривень, яка може використана бути тільки в цих магазинах, які будуть в цьому проєкті приймати участь, і тільки на придбання канцелярського приладдя, дитячого одягу і взуття. Тобто отримувачі – це батьки або законні представники дітей, які зараховані до першого класу учбового закладу, учбового закладу на навчальний рік, якраз двадцять п'ятий двадцять шостий. Діти, які а, або тимчасово, або постійно знаходяться за кордоном, або на тимчасово окупованих територіях України, вони не зможуть це отримати, а зможуть отримати тільки після повернення. Звертаю увагу, що допомога надається тільки одному з батьків або одному законному представнику. Тобто порядок такий. Потрібно обрати учбовий заклад, подати туди заяву про зарахування учень, е, дитини до цієї школи. Дочекатися, поки дитина буде зарахована і внесена до так званого реєстру школярів. Потім, коли з'явиться це е, вже повідомлення в Дії в вашому телефоні, тоді потрібно подати через Дію заяву і е, відкрити Дії картку для того, щоб зарахували туди кошти, тому що це буде без, ну, то без готівки, це буде тільки через карту Дія. Зараз ми телефонували в Міністерство освіти і науки, тому що деякі вже питання пішли, і чому в реєстрі немає цих школярів? Нас ми повідомили, що треба дочекатися, тому що реєстр, ну, технічно не справляється, і люди не справляються. Тобто нам пообіцяли, що безумовно всіх зарахують. Але у нас же тиждень залишився до першого вересня, і батькам треба зараз ці гроші, щоб підготувати дитинку до першого вересня. Я знаю, ці, скільки це коштує, тому що у мене три онука і внучка. І я розумію, як це все е, багато коштів потрібно. Е, Потім, коли вже, тобто ви все зробили і дії ці, в дії це повідомлення відбулося, тоді потрібно вже відкрити і можна зробити всі, ну, тобто купити всі необхідні товари. Звертаю увагу, що подати заявку можна в Дії оформити до п'ятнадцятого листопада. Витратити ці кошти сто вісімдесят днів. Тобто час є на витрачання для того, щоб якісь там е, товари придбати. Я ще раз наголошую, що сто вісімдесят днів, якщо не витратити, кошти будуть повернуті до державного бюджету. І ще, де можна придбати? Тільки в тих магазинах, я повторюю, які підключилися під цю програму. Як нам повідомили, що перелік цих магазинів буде ну, наголошений, буде можна поцікавитися на сайті Міністерства соціальної політики або Державної служби з прав дітей. Тому користуйтеся, будуть питання, задавайте. Ми обов'язково допоможемо.
Тобто це всі-всі розрах... мають розраховувати право на пакунок школяра, чи все-таки якісь окремі категорії е, родин?
Ті, ті школяри, які йдуть в перший клас.
Ви сказали, ви сказали про те, що у вас троє внуків і знаєте, скільки це коштує.
В перший клас. Да.
Це таке особисте питання, чи вже почали підготовлятися до першого вересня, ну і, власне, скільки то затягнуло грошей?
Три хлопчика і дівчинка, чотири.
А.
Так, безумовно, ну ви розумієте, скільки стоїть цей рюкзак, да? Не менше шістсот гривень. Можна знайти дешевший, але потім будеш ну, купувати на протязі року, тому що вони такі речі. І потім ще, що цікаво, що деякі школи, як нас повідомляють, пропонують батькам наполегливо купити якусь форму, яку школа хоче, щоб була така форма. Шановні, війна. Зараз на скидках, ну вибачте, да, в цих же магазинах, не буду рекламувати, можна купити, пропонують за сімсот гривень одну, а зараз можна купити п'ять, щоб кожний день можна було дитинку передягати в нову футболочку, поло, для того, щоб він був чистесенький, охайний і йому було комфортно в цій школі навчатися.
Ну, словом, немаленькі суми, і то такий
Не маленькі, дуже не маленькі.
дороговартісний проєкт відправити дитину до школи на перше вересня і потім ще впродовж цілого року додавати і додавати. Пані Людмило, дякуємо вам. Lyudmila Denisova, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини, була із нами, дорогі друзі. На ваших екранах ще бачите зараз також номер телефону Українського центру захисту прав людини, гаряча лінія, за якою можна звертатися, якщо є у вас якісь питання, які вас турбують, і отримати там можна юридичну консультацію.